Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Хочемо далі розказати про спортивний захід, учасниками якого стали діти. І не просто діти, діти переселенців, військовослужбовців, залізничників, енергетиків. Юні спортсмени позмагалися у різних тематичних естафетах на столичному стадіоні «Локомотив». І між іграми ми опитали якихось майбутніх спортсменів про їх професійні плани та враження взагалі від цього заходу загалом. Тому давайте дивитися разом.
Мене звати Артур, я з міста Донецької області. Я грав там, де з мішками. Мені подобалось, тому що, що з ними можна пригати.
Мене звати Максим, я займаюся футболом. Мені подобаються такі заходи, багато емоцій, багато справ. І ще тому, що це з друзями можна провести час.
Мене звуть Михайло. Я народився на Донеч... на Донеччині, потім приїхав в Курахове, потім приїхав в Жовті Води і зараз в Києві. Був в місті, естафеті і на канаті.
Маша. Я займаюся футболом, танцями, черлідингом.
Чому тут тобі подобається?
Тому що я люблю голи забивати, перемагати в грі, канати тягнути.
Така усмішка, ямочка, ямочка, ямочка.
Така хороша, так, неймовірно. Ну, організатор заходу – це благодійний фонд Олександра Пікалова. Олександр заснував його у дві тисячі двадцять другому році, аби підтримати і повернути дитинство дітям-переселенцям з Маріуполя. Ну і згодом з усіх територій, які, на жаль, на тих територіях, де проводять активні бойові дії. Ну, давайте трошки більше про сам захід почуємо безпосередньо з вуст Олександра Пікалова.
Ці заходи, вони, вони кайфові, вони чудові, вони душевні. Поруч з нами ось цей зал, в який прилетіла руснява ракета. В цьому залі тренувався мій син. Тому сьогодні нашим дітям як ніколи потрібен захист. Нашим дітям, дітям з територій, на яких зараз ворог. Цим заходом ми хочемо показати велику подяку тим хлопцям і дівчатам, нашим козакам, які сьогодні в однострої і дійсно захищають дітей і всіх українців.
Окей.
Ось так, бачите як? Ну цікаво, коли і під дощ, і негода була, але все одно діти змагалися, діти гралися, все було активно. І це насправді мотивує дітей, бо незважаючи на ті умови, які зараз є, треба робити своє. І дякуємо Саші за таку підтримку дітей.
Ну і в принципі, з початку повномасштабного вторгнення актори студії «Квартал дев'яносто п'ять» проводять концерти, збирають гроші, займаються волонтерством, їздять до військових. І ми вирішили запросити до себе Євгена Кошового, телеведучого, якраз актора студії «Квартал дев'яносто п'ять», щоб Більш детально про це поговорити. І Женя вже там на, за, за спинами в студії чекає.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доєднуйся, раді тебе бачити.
Доброго ранку. <laughs> Дякую.
Давай, привіт, привіт. Дивись, у нас
Привіт.
Привіт, проходь.
смачно тут. Проходь сюди.
Я не сумнівався взагалі.
Нас е, плацинда, плачинда, плацинда.
Плацинда.
Так, це що таке?
Плацинта, так, це у нас страва, яка входить о, до нематеріальної культурної спадщини. Її готують, вона її смакують, багато на півдні України. Є трішки суперечок, кому вона належить, але це те, що потрібно
Одесити просто кажуть, це їхнє.
А.
А, е, так, та, та, а там ще є е, люди з
туди ближче до молдовських кордонів.
Я перший раз таке
Маріуполя теж.
Це дуже смачна страва.
чую взагалі.
До речі, ми тебе можемо пригостити, якщо маєш бажання наприкінці ефіру, щоб зараз не з повним ротом, а зараз можу чаю тобі смачного налити, щоб тобі було з нами затишно.
Ха, добре. Так, дякую. Дякую.
Сьогодні день захисту дітей, сьогодні Всесвітній день батьківства.
Дякую. Так.
І, напевно, моє перше, е, я як багатодітна мама можу сказати, що я не з першого року почала відчувати себе ну, адекватним і нормальним, <laughs> нормальною мамою.
Мамою?
Тобто я адаптовувалася до материнства, ну, напевно, декілька років. Як у тебе це відбувалося? Коли ти усвідомив, що все?
По, я думаю, що це було вже коли Варварі було. Вона, мабуть, коли вона пішла в перший клас.
О,
І потім, коли народилася Серафіма, вже було так, знаєш. Ну, понятне діло, що Ксюші було не так, скажімо, складніше, да, ніж мені, да.
<laughs> трішки складніше.
А я, але на Варварі, скажімо так, якщо, вибач мене, донечка, да, ми вчилися.
Вчилися.
Так. Ми вчилися колисати, ми вчилися її це, одягати, вдягати памперси, там все оце, коротше, було.
Це підгузки. Угу.
Варвара у нас був як подопитний кролик. Вибач ще раз, доню.
Ну, нічого, Варвара потім все тобі розкаже, чи вже?
Варвара, я думаю, що...
<laughs> І не тільки.
І не тільки, да.
До речі, ви ж багато концертів робите по всій Україні. Чи проходять на концерти з дітьми? І чи, можливо, у вас є якась програма спеціальна, яка стосується теми моменту?
Ні, спеціальної програми для дітей нема, на жаль, або не знаю, як це, ну, на жаль, або на щастя, тому що <laughs> всі діти хочуть побачити дяді із телевізора, як вони кажуть, знаєш.
Угу.
Коли приїхали, ми одні з перших були в Великій Олександрівці, це Херсонська область, там тільки закатали дорогу, я не знаю, як там, ну, я дуже вдячний тим людям, що вони не кидають Україну, але дорога до Великої Олександровки – це, скажімо так, це дорога, обабіч якої заміновано все.
Угу.
Да. І у нас там, коротше, поламалося, то, то, то інша ситуація. Ми, коротше, ми були, да, в пригодах, але я хочу зазначити те, що в Великій Олександровці було стільки дітей е, з матусями, ну, на жаль, е, чоловіків да, воюють в полоні, да, були більше з мамами.
Пригоди були. Більше воюють, тому це було більше для мам. Угу.
І вони так раділи тому, що приїхали до них гості, що їх ніхто не забуває. Так же саме там і в Харкові, і в Первомайську був взагалі як день міста.
Угу.
Просто зібралося десь дванадцять тисяч людей.
І діти, і вони всі верещать.
Ти відчуваєш, що це для них величезна підтримка.
Да, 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 це, це супер.
А можеш трошки детальніше про Харків, бо ми знаємо, що двадцять дев'ятого травня ви повернулися, а там зараз...
Так, так, це було в Харкові. Ми спочатку були в Лімані, потім поїхали в Харків, там в них вони там зробили хаб красивий, там, так, щоб було без, це, безпечно, щоб
Угу.
У вас три концерти там було в Харкові.
люди... Так, три підряд було концерти. І люди приходять з дітьми, вже ж. Приходять для того, щоб показати, що, е, бачиш, е, не кидають Харків.
І треба йти на життя. І треба якось відволікатися.
Обов'язково, обов'язково, обов'язково.
Ми сьогодні говорили разом з психологинею Світланою Ройс про те, що потрібно все одно постійно емоційно як себе батьків витягувати, так і дітей. І перша ознака того, що людина емоційно відновлюється, це коли є бажання. Якщо є бажання йти на концерт, це означає, що ти вже маєш цей внутрішній ресурс на відновлення.
Так, так. Да, не можна, не можна то бажання закривати, скажімо так.
Що тобі розповідали харків'яни? Тому що зараз Харків під особливим якимось прицілом, обстрілами. Це дуже болюча тема для усіх.
Ти знаєш, вони, вони, да, ми побачили, ну да, там жорстко дуже все це, понівечена архітектура, понівечене і життя, і душі, але, знаєш, ми коли в перерві вийшли між концертами на площу перед, да, до, не те, що до людей, ми просто пішли, типу, пішли прогуляємося.
До людей.
Ми з Великим вийшли, от. І я не можу сказати, що ми прогулялися, тому що ми, ну, робили крок, і до нас підходили, давайте сфоткаємося, а що тут робите? А ви не боїтеся приїжджати? А чому боятися приїжджати?
Угу.
Я кажу, а ви ж не боїтеся тут жити? Вам якби складніше, ніж нам в Києві, тобто, ну...
Угу.
І вони такі, дякуємо. Класно, коли люди дякують, і ти відчуваєш, що ти потрібен, що потрібно туди приїжджати. І тому, коли повертаєшся додому, закликаєш всіх, що треба то робити, треба туди їздити, треба дивитися своїми очима, що війна не закінчилася.
Угу.
Так, ну і...
Можеш ще трошки розказати, перед Харковом ви були на Лиманському напрямку і доставляли допомогу.
На Лімані, так. Да. Так, це була, це та допомога, якою завдяки донатам з концертів з наших останніх благодійних ми купили еф пі ві-хи, реби, старлінки, це все завдяки людям, які приходили на наші благодійні концерти в НАУ останнім часом.
Угу.
І ми, ну, ми ще додали там свої якісь кошти. І так загалом.
А що це за сума? Якими сумами зараз ви, ви там апелюєте, володієте?
Ну, це близько семисот тисяч гривень.
Угу.
Це, ну, за, да, це за один раз, це, ну, це типа зараз.
Йдуть на допомогу?
Тому що перед Новим роком було там мільйон з чимось там.
Угу.
Угу. Тобто воно залежить від ситуації, від моментів.
І воно, знаєш, здається, що така велика сума. Але коли ти все бачиш, там, знаєш, цей об'єм, і думаєш, блін, і хочеться все більше, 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 більше.
Мало. Угу.
От, але хлопці кажуть, ого, скільки, типу, там, знаєш. А вони все одно, вони все одно там мало, знаєш.
Вони відчувають цю підтримку і допомогу.
Коли привозиш еф пі ві, вони кажуть, ех, ладно, будемо чекати ще.
Угу.
Mm.
Да. Ні, нормально.
Тобто ні, треба далі працювати, треба далі їздити з концертами, як моральна, як така ментальна підтримка, так і особлива фізична підтримка, допомогою ось і, і технікою, яку потребують наші військові.
Обов'язково, обов'язково.
Тому дякуємо вам.
А, ну що ж,
Де ви зараз даєте благодійні концерти найближче?
Ми в основному їздимо зараз по фронту, по прифронтових, але я не можу сказати, що це концерт, це творча зустріч, скажімо так.
Зустрічі.
Тому що там не збираються кошти, там просто ми приїжджаємо для того, щоб побачити, що відбувається, і поспілкуватися. Е, от, і, ну, і дізнатися про ту допомогу, ну, що потрібно хлопцям та дівчатам.
Угу.
Ну, от, а в основному це благодійні концерти в Києві, в НАУ.
Угу.
Тому вони, вони більші за часом і з, там, по два дні ми знімаємо. Тому багато людей приходить і може багато донатів зібрати.
це важливо. Ви приходите, отримуєте дозу позитиву, відволікаєтеся, але тим самим ви допомагаєте нашим військовим.
Сто відсотків, сто відсотків.
Дякуємо тобі, Женя.